Налаштування прямого ходу. Натисніть та утримуйте кнопку ОК, щоб зайти у меню налаштувань. Ще раз натисніть кнопку ОК, щоб зайти в налаштування кораблика. Виберіть розділ «Прямий хід корабля» та ще раз натисніть ОК. Якщо кораблик тягне вліво, збільшуйте показники вправо до моменту, поки не почне їхати рівно. Якщо тягне вправо, навпаки, збільшуйте показники вліво. Налаштовуйте прямий хід на максимальній швидкості. Для виходу з налаштувань декілька разів натисніть кнопку Cancel. Налаштування збережуться автоматично. Після налаштування прямого ходу бажано зробити синхронізацію. Натисніть та тримайте кнопку ОК, потім виберіть налаштування автопілота та ще раз натисніть ОК. У меню виберіть «Синхронізація» та ще раз натисніть ОК. Після цього вимкніть та одразу вимкніть кораблик та очікуйте завершення синхронізації. Після завершення синхронізації вийдіть до основного меню, декілька разів натиснувши кнопку Cancel. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей, до побачення.